Тун-тун, червону руту не шукай вечорами. Ти у мене єдина, тільки ти повір. Приємного перегляду.
Ты уже на небе. Свечки трещат. Ты на небе. Как трещат свечи. Так бывает, когда дух неуспокоенный.
Так буває, коли напержено в комнаті, блядь. Розказуєш ти мені. Контрструкери, блядь, собралися. Щоб я коли-то ще, блядь, стрімив нахуй Counter-Strike, блядь. Щоб, блядь, я у бомжа хуй отсосу, блядь.
Пацани.
Пошли нахуй, блядь.
Шар, скажи мені, чи буде калаш? Краще не відповідати, блять. Буде щось сновидіння і кошмари? Безсумнівно. Бля. Забери ти то сновидіння. Ні. Ну а куди я його діну? Куди мені його дівати? Все, похуй. Я вірю, що не буде сновидіння кошмарів. Буде небезпечна зона. Або кіловат. І там, і там класний калаш. Полетіли. Пізда. Ні, хочеться вже. Азімов. Питання. Є? Питання є? Nice.
Вона не хоче на побачення, вона жадає телебачення. У неї є своє передбачення щодо того, як складеться. Ладно.
Драматична філософська постановка про життя. Як ви тут живете? Плохо. А сейчас хорошо. Каштани.
Як ви тут живете?
Плохо. А сейчас хорошо. Каштаны.
Я не буду жирти какашки.
Ви що, вдар? Блін, люди чомусь відписуються від ТГ каналу, мене це так засмучує. Ми ж стараємось. Наприклад, ось нещодавно ми з пінопласт спамили сильно. А потім я кидаю кружечки зранку, які ненавиджу на роботу йти. Новини про пік кидаю. Меми. Афірмації. Чим не подобається вам афірмація на Мар'яна Безугла дрочить член своїми величезними розпусними цицьками, міцно стискаючи їх у руках?
Діта, хто тебе такому навчив? Де такому вчать?
Паркур. Вулиця.
Знаєш, що мене навчить?
Вулиця паркур?
Мене навчить зараз Escape і повзунок Set Fox на мінімум.
Добре, взагалі без питань.
Знаєш, що ще тебе навчить Alt F4?
А, це типу отак?
Ну, да.
Мені дуже приємно. Мені приємно, особливо, коли в кінці місяця на PayPal гроші приходять. Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой, ось так сиджу і такий: Хава, нагіла, хава, нагіла, хава, нагіла, не. Ось так сиджу. Ну, приблизно.
Палити кальян, тому що вона неодноразово бачила, як я палю кальян. Вона вміє
Вона вміє забивати мені кальян. Того я дитину й оставляю дома саму, щоб я, коли вечором прийшла після скачок, щоб вона вже забила мені кальян, щоб, типу, вже розкурила його, щоб я не ждала, поки він, типу, нагріється і розкуриться.
Зганять.
Як себе заставити щось зробити по куніку? Блін, чувак, ну ти думай про те, що... <laughs> Ти думай про те, що завжди треба, це знаєш, як перекопати огород комусь, щоб потім тобі перекопали огород. <laughs> Це є цитата реально Макса Редзеля, якщо що, він каже, що їбашить кунік для чоловіка, це типу реальна робота впустую.
Це надо.
Ти просто це робиш заради того, щоб подумати, ну мені ж потім теж зроблять. <laughs> Ти робиш за ідею. <laughs> Ладно, давай.
І жіночка хреститься, що? А чого вони А що таке? Вони просто ідуть, ідуть, зупиняються біля церкви, стають, дивляться наверх на церкву і хрестяться. Що вони там бачать? Уже трьох. А що відбувається, типу? Я не розумію. Секта?
Що це за нахуй за хуйня, блядь? Це прикол чи що, блядь? Фото зі зйомок, блядь. Ой, блядь, блядь. Я не є цей ведмідь, блядь, алло, нахуй. Я не гном, блядь, оцей, блядь, метр, блядь, в кепку, блядь. Сука.
Привіт! Це наш новий сайт із найсвіжішими кліпами з українського твіча. Тут ти можеш дивитися, знаходити улюблені моменти і ділитися своїми. Заходь, тестуй та залишай свої кліпи.
Цілуватися з незнайомцем 5 секунд?
Бля, за 100 баксів я поцілую незнайомця за 5 секунд, ніхуя себе.
Ну, іди цілуй того.
Ще і цього, блядь, красавчика, ніхуя себе. Не-не-не-не-не, це шутка! Це шутка, Фокс, не надо мені 100 доларів кидати зараз, щоб я йшов когось. <laughs> Це жарт! Це просто жарт, контент, типу дивлюсь трейлер, коментую, не надо. <laughs> Пожалуйста. <laughs>
Де ви там, блядь, як правильно вам показати? Це пиздец. Девочки.
Боже, печатать на телефоні незручно дуже, блядь. <laughs> Не. Не. А! Свайпать на телефоні отако, оце, блядь, мені пізда.
Потому що пацанам це не інтересно, вони тільки розговори про ігри викладають в TikTok.
Та про які ігри, що ти пиздиш?
Ну, не про ігри, тільки твої розкази там викладаються.
Не тільки, там стільки твоїх тіктоків, що йобнешся.
Открий зараз последнє. Подивись.
Ну, последнє, потому що ти нічого не розказуєш.
Я все розказую, їм не інтересно просто те, що я розказую.
Ти приходиш, коли ти стрімила багато, коли ти стрімила так само, як і я, то було дуже багато твоїх тіктоків.
Вони монтують те, що їм інтересно. Вони розказують те, що їм інтересно. Вони розказують те, що їм інтересно.
Тепер, коли ти приходиш, сидиш півтори години і кажеш, я устала, то, звісно, вже мало.
Там без тіктоків, тобі. Не позорься.
Струє Карина.
Ти що мою воду хлещеш? Блядь, ну ти постійно випиваєш всю воду кожного разу.
Український блогер Трема.
Я набрав собі повну пляшку.
Український блогер Трема.
Ти подиви, тут вообще ніхуя не осталось, я даже не попив її, блядь.
Забирай. Жаліє і устраює істерики за воду для своєї жінки. Такого жлобства.
Це нормально? Це нормально? Я вже сидів на стрімі, ти лазила 30 годин що знизу. Стільки можливостей в тебе набрати було цю воду.
Я здоровалась з сестрою!
Людина хоче пити, Філіп, не парся. Я хочу пити, вас вообще, блядь! Дивіться, ви не бачите, що я теж людина тут сижу. Чого ви, блядь, кажете, сука, людина хоче пити, як то мене нахуй не існує тут. Ви заїбали, що ви постійно, блядь, на її стороні. Алло, блядь, я хочу пити зараз тут теж, блядь.
Не надо! Вони не постійно на моїй стороні, вони постійно вони на мене токсик кажуть теж. Вони не на чиїй, вони на стороні справедливості.
Піздець.
Нічого такого не бачу, взагалі такого не було. А взагалі пісня — це не щось погане, це просто назва пісні.
Це українські народні.
Щас.
Ой, Марічка Чері? Включай.
Ластівки, ластівки. Ромашки, ромашки, ромашки. Черешні сливки. Летіти мураші мурашку.